Всім миру і добра. Сьогодні в нас на черзі сто п'ятий псалом. Попередні псалми і сто п'ятий мають взаємозв'язок від сто другого до сто п'ятого псалма. В сто другому це була оповідь про Божу опіку окремо взятої людини, про Божий промисел. сто третій – це Божий промисел щодо творіння всього, що є на землі, що все наповняє землю. сто четвертий – це була оповідь про Божий промисел щодо обраного народу, а сто п'ятий, знову ж таки, це продовження сто четвертого псалма, але тут вказується на проблему, яка може зруйнувати, остаточно зруйнувати стосунки між Богом і людиною. Про це ми поговоримо, постараємося провести аналогію і на наше повсякдення. Цей псалом складається із сорока восьми стихів. Традиційно ми весь його не читаємо, тому що він є доповненням сто четвертого, і тут багато буде історій повторюватися, навіть є подібні стихи в цих псалмах. А ми традиційно прочитаємо перших кілька стихів для того, щоб відчути характер цього псалма. Ну і постараємося поговорити на запропоновану мною тему. Отже, сто п'ятий псалом «Алілуя». Назва така «Алілуя». Це далеко не всі псалми мають таку назву, і це означає, що він не призначений ні для співу, ні для виконання на струнних чи інших музичних інструментах, а він виголошувався, ну, якщо в нашому розумінні, як символ віри. Тобто він звучав як щось особливе, що треба брати до уваги, і він повинен бути фундаментом для того, щоб перебувати у Церкві Божій. Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Хто висловить могутність Господа, звістить усі хвали Його. Блажені ті, хто чинить правосуддя і дотримується справедливости. Пом'яни нас, Господи, в любові до людей Твоїх, завітай до нас спасінням Твоїм, щоб мені бачити блаженне життя обраних Твоїх, радіти радощами народу Твого, хвалитися з насліддям Твоїм. Нагрішили ми, як і батьки наші. Жили не за правдою, творили беззаконня. Нагрішили ми, як і батьки наші. Жили не за правдою, творили беззаконня. Між Богом і людиною укладений завіт.
І завіт що вимагає? Вірності. Вірність чим можна Богу довести? Дотриманням Божих заповідей. І великою помилкою для людства є те, що люди вважають, що Божі заповіді – це є щось обтяжливе. Ні, навпаки. Справжня насолода від їжі, від стосунків у сім'ї, від того, що нам дане, буває тільки тоді, коли воно робиться у Бозі. Коли людина не удосконалює себе у Божому законі, і коли для неї не є пріоритетним шукання Бога, то вона шукає чуттєвої насолоди. І дуже часто ця чуттєва насолода стає для неї гріхом. І ось саме тому люди часто так помиляються, і шукаючи насолоди, тому що люди створені для райського життя, для блаженства, для духовної насолоди. І коли вони духовно не можуть її знайти, то вони тоді вдаються до грубих гріхів. А ми знаємо, що будь-який гріх, він спочатку є привабливий, не такий і вже порочний, і він завжди спочатку солодкий, а згодом лише, коли людина повністю буде опанована гріхом, коли повністю буде путами гріха зв'язана, лише тоді людина усвідомлює, який той гріх тяжкий, який він гіркий. Але вибратися з нього тоді буває дуже важко. От, і тому найперше, що Господь вимагає, це додержання Божих заповідей. І тому е, найчастіше всі біди і скорботи, які випадали на обраний народ, якраз спричинялися тим, що люди зраджували істинному Богу. І давайте проведемо духовну паралель. Ми ж знаємо, що духовний світ зазвичай продубльований в нашому повсякденному житті. От коли створюється нова сім'я, то чоловік і жінка між собою теж укладають завіт. І саме найперше, що вони обіцяють одне одному, це любов і вірність. Зрада – це найстрашніше, що може бути для сім'ї. Це те, що припиняє існування сім'ї як такої. Навіть церковні закони дозволяють, коли була зрада, розривати шлюб.
І тому найголовніше, що люди повинні робити, це берегти вірність один одному у сім'ї. І тоді буде справжня насолода від того, що нас оточує, від сім'ї, від життя, від того, що ми споживаємо. Але до цього треба прийти. Себе треба духовно вдосконалювати. І тоді все буде по мірі, і все буде в радість. От і тому тут згадується за оці беззаконня, що батьки творили, і той, хто писав, теж каже, що і ми творили ці беззаконня. Так от, беззаконня – це те, що потім має дуже велику оскому на зубах. Це те, що потім спотворює все життя людини. Тільки от чомусь люди завжди більше схильні до неправди, ніж до правди. Скільки би ми про це не говорили, як би не просили, як би не взивали до людей, чомусь люди більше схиляються до неправди. От чомусь неправда більше лоскочить їх вуха, і вони з радістю будуть пробувати будь-які варіанти життя, справедливості, там будь-які варіанти соціального устрою, аби тільки знайти оце земне щастя. А чим це все виливається, ми знаємо. Давайте згадаємо цей період, коли з'явився у Європі фашизм. Багато людей це підтримали. Гітлер сам по собі не з'явився якось як один ідейник, який там потім підбурював маси. Ні, він, він був полуничкою на тістечку, яке сформувало, спекло, зготувало тодішнє суспільство. Так само і соціалісти, і комуністи як прийшли до влади? Підбурили людей, люди їх привели до влади. Храми руйнували не Ленін і не Троцький, а тут місцеві люди, які перейнялися тою ідеєю, це саме найголовніше, що треба знати. І отак оце людство, скільки воно вже разів помилялося. Я не буду говорити за теперішній час, тому що толку з того буде мало. І завжди от в тому самому суспільстві буде люди, які не схилилися на бік отої неправди, яка не раз поглинала світ. А для цього треба мати чутке серце. До цього треба готуватись, шукати істину, молитись, шукати Божу правду. І тоді в певний момент Дух Святий підкаже людині, як правильно поступити. Завжди такі люди були. Їх небагато. Але в кожного з нас є шанс бути таким. Так само, як і сім'я. Тих, хто зберігають вірність, насправді сьогодні дуже і дуже мало. сімдесят відсотків розлучень в Україні. І тому не можна дивитися, як всі роблять. І сьогодні, коли часто батьки кажуть, ну, дітям ми дозволяємо жити, як вони хочуть, тому що, ну, всі так.
Це найгірше, що сьогодні можна почути, мабуть, від батьків щодо їх дітей, коли батьки дозволяють своїм дітям жити так, як вони хочуть. Це найбільша біда. Але хто нас почує? Ви знаєте, десь і інколи, інколи і руки опускаються, так би мовити, до того всього. Ну, але будемо надіятися, що Господь, лише Бог, Господь якось зможе ще утримати цей світ від загальної загибелі, бо сказав Христос, як прийду, чи віру знайду. От в чому тенденція світу. Але будемо молитися, будемо надіятися, що Господь якось убереже ще той час, віддалить його, щоб люди жили і славили Господа Бога. Слава Ісусу Христу!